Вітаю, двадцять дев'яте вересня, центр України. Сьогодні я хочу детальніше розповісти про власну технологію мульчування і компостування одразу ж на городі. Я називаю її не власною технологією, а технологією повторення за природою, як робить це все природа. Отже, зараз подивимося перчики. Я тут її трішечки підклав моркви їм. Ось так виглядають перчики, дуже гарно. Ось тут навіть великий є. Тут червоні там всередині знаходяться. Отже, у чому мій, мій винахід і чому я саме цей обрав, а не як і окремі там компостування, окремі мульчування і там ще компоти різні, чаї розводити. Ну, по-перше, ось у мене тут яблука розсипані, які вже потрапляли на відео. Ну і дивіться, у яблуках навіть можна сказати, що гірчиця, яка у мене тут розсаджена для збереження вологи, вона сохне, вологи не вистачає. Ось тут у яблуках, і не лише у яблуках. Тут у мене ще ось доріжка, чомусь біля твердої поверхні також більш гарніше виглядає. Ну, ось тут, там де огірки викинуті, також більш краща ділянка, ніж усюди. Ну, є ще ділянки, де також кращі є участки. Ось тут, наприклад, також не зрозуміло, чому вона саме таким п'ятном виросла. А в більшості своїх ось біля компосту мульчування. Якщо ось так пройтися, дуже гарно все виглядає і ось там, і вдалі також. Чому я саме цей метод? Вона навіть намагається вилізти ось тут з дуже великої кількості трави. Тому чому саме цей метод, а не як інші? Ну, по-перше, чому я не дрібнив траву, а складав її ось такими великими палицями. Ну, у мене нема подрібнювача, і кожну палицю дрібнити, бо дуже багато часу це займає, і тому я не вирішив його не робити цього. Звичайно, що з кукурудзою сухою я все ж таки її порізав на маленькі шматки і чекаю результату. До речі, результат Чекати. Ну, хтось може сказав би, що вона розлітається. Природою так влаштовано, що те, що впало на землю і не полетіло два-три дні, то воно вже нікуди не дінеться з цього місця. Трамбується воно мікроорганізмами чи ще чимось, не можу відповісти, але нікуди воно вже не дівається. Тому і кукуруза, ось ці листя нікуди не летять по городу. Зверху на цей компост я буду робити ще й травою закладати, як в природі все влаштовано. А під листя, під траву у мене тут і огірки, і яблука, і томати, і ось залишки там моркви. Це що органічне, все йде краще під траву, щоб воно першим почало приваблювати, заманювати мікроорганізми. Томати також подрібнив, ось так залишу. Ну, зверху ще хочу листям покласти все і залишити все до весни. Ну, хтось може скаже, що у мене город смітник, він має пахнути не дуже добре, нічого такого не відбувається. Я сам здивований. Ну, хоча чому здивований? Був я здивований буквально до того часу, поки не вмикнув мозок і не уявив себе десь на галявині, під деревами або просто на галявині. Там же ж нічого не пахне, як то можна сказати. Нічого не пахне, все дуже добре. Ось якщо маленьким слоєм його розкидувати, то воно перероблюється мікроорганізмами і запахів жодних не виникає. Те ж саме і на городі у мене. На відміну від усіх інших технік компостування, там різних чаїв, роблення, там розводяться організми. Ну, на мій погляд, не дуже гарні для землі. Земля сама знає, що їй робити. Природа землі знає, які організми потрібні, які не потрібні. Ну і ще ось цей метод дуже простий, надзвичайно простий. Просто береш, вириваєш і кладеш на землю. Або зібрав і не думаєш, куди ті яблуки подіти. Відніс їх і розсипав на город. На відміну від компостних ям і всього іншого.
Які ж мінуси даної технології? Ну, поки що я мінусів не можу сказати, але все ж таки чекаю ж на мінуси. Ну, може хтось сказати, що за природою повторювати не потрібно, тому що там ніяких гарних результатів не досягається. Ну, я можу ем, дуже гарно посперечатися, тому що, по-перше, луга природні залишилися дуже погані. Люди всі гарні землі повідбирали у природи. А по-друге, навіть на цих дуже поганих лугах росте на квадратному метрі до ста п'ятдесяти рослин кожного року. Виростає і виростає, і вони залишають після себе, ну, результат є. А якщо сказати, що ми ж вирощуємо не сто п'ятдесят рослин, а на квадратному метрі ось картоплі там вісім-дев'ять кущів я вирощую. Ось сто п'ятдесят рослин, які мають тут рости, всі ці мінерали підуть до дев'яти рослин. Порахуйте, наскільки це гарно чи погано. Ну і мінуса даної технології, вони, я їх чекаю, вони є, я їх вже бачу. Перший мінус – це зовсім незрозуміло, скільки вологи потрібно для того, щоб земля почала накопичувати мікроорганізмів і мінералів, тому що в жодної книжки це не пишуть. Агрономи, це біологія, агрономія стосується виключно великих холдингів. сто п'ятдесят років все працювало на ці холдинги. Ну і таким питанням про відтворення органіки в землі і відтворення ґрунту, скоріш за все, ніхто не, не запитував. В книжках усіх написано, що навесні води достатньо, далі її вона висихає, її вже недостатньо. Зовсім поверхностне описання процесу і зовсім незрозуміло. Потрібно самостійно це відновлювати. Скільки ж вологи потрібно, щоб... Волога, звичайно, є. Вона кожного ранку падає росою. Земля вологою насичена, якщо взяти лопату і копнути. Але ж потрібно ще враховувати той, ем, ситуацію, що у нас волога не лише потрібно у землі, там на глибині п'ять трьох сантиметрів. Вона потрібна саме на поверхні, щоб у нас не утворювалося ніяких поверхностних різних сухостоїв. На сухій землі, звичайно, що ніякої переробки органіки не відбувається. І це все ніде не написано, що, куди і скільки потрібно додавати саме води. Тому потрібно це все самостійно розраховувати ось протягом всього року. Ну а переробка займається, я вже підкопував і там, і там землю. Бачу, що в деяких місцях вона більш швидше робиться, в деяких повільніше. Процес відтворення розпочато і відновлення є. Друге, що можна сказати, це твердість землі. Ну, зараз всі знають, що є такі там ноутіли різні, на полях використовують. З'явилися вони п'ятнадцять років тому. Чому вони з'явилися? Тому що технологія плугів і звичайної агрономії, всі бачать, що вона не дає нужних результатів і шукають інших підходів. Що стосується поверхні землі, так, звичайно, потрібно, напевно, робити грядки, щоб не ходити ось так повністю по городу. Це перший момент. І другий, знову таки, стосується вологи і землі. Знову нестача вологи на поверхні, черв'ячків не так багато доходить до поверхні, не так швидко забирають органіку, хоча органіку вони і не потрібно, щоб швидко забирали, її ж потрібно долежати ще до весни. Ну і знову все складається, є волога, відповідно відтворюється і потрібна якість ґрунту. Немає вологи, нічого не відтворюється. А зараз я ще помітив ще один факт, що волога має бути не лише на поверхні землі, а вона ще є і в глині під землею, або там в пісках, у кого яка земля. І вона має бути з'єднана. На даному етапі з'єднання цієї вологи дуже повільно відбувається, тому що ґрунти пере, ну, можна сказати, вони перетиснуті дуже сильно. І ось набирання вологи тут на цій ділянці відбувалося протягом трьох місяців. Ну і зараз я ось копав десь на дві лопати, волога є. Я вважаю, що вона все ж таки з'єдналася з підземною землею, тому що при з'єднанні з підземною землею буде відбуватися переміщення мінералів у різні слої землі і відтворюватися земля. Ну і ще наостанок хочу додати, що земля не може відтворити, природа не може відтворити землю в дуже гарний енергетичний такий, ну, щоб там все росло дуже гарно. Ну, дивіться, сто п'ятдесят рослин, там, ну, від ста до двохсот рослин на квадратному метрі росте у звичайній природі. І природа ще чекає дощів. Тобто вона з дощем робить землю. Дощів, якщо не дуже багато, то земля робиться дуже, дуже мало землі робиться. Якщо дощів більша кількість, земля робиться швидше і гарніше. Ну і тому, а людина, тому людина може зробити, як я, цей процес постійним відтворення землі. Тобто не чекати там дощів місяцями, коли можна запустити цей процес, а дивитися, ага, земля трішки пересохла, вже на поверхню черв'ячки не досягають, тому можна пролити водою і знову буде відбуватися відтворення землі. Ну, я так порахував, десь приблизно в нашій країні цей процес займає у природньому стані два-три місяці, можливо чотири, якщо дуже-дуже гарні дощі йдуть постійно. А людині, розумній істоті, це <laughs> можна зробити, ну, не весь рік, звичайно, що в нас є зима, але місяців дев'ять збільшити у два-три рази цей процес, який буде відтворювати землю, зробити його майже постійним. І тоді вже можна вирощувати, як не природа вирощує сто п'ятдесят рослин, а набагато-набагато більше. Ну і ми самі будемо вирощувати власні рослини. Після рослин можна засаджувати сидератами, щоб земля також відновилась. Тому що чим більше рослин росте на квадратному метрі, тим там же ж не тільки є мікроорганізми, які харчуються органікою, там є ще різні грибкові організми, пеніциліни різні, антибіотики звичайні. У землі вони всі існують і вони розташовані біля коріння. Тому якщо коріння немає в землі від рослин, то і ці організми також будуть страждати. Адже протягом всього року потрібно не лише використовувати город як для власної потреби, а ще й для ґрунту, для потреби мікроорганізмів. Ось таким чином Я намагаюся відновити власну землю. Дякую за увагу.